Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – особливості економіки країн Європи, а також первинний сектор економіки. За сумарним номінальним валовим внутрішнім продуктом найбагатшими країнами Європи є Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, Росія, Іспанія, Швейцарія, Польща тощо. Однак, розділивши їх сумарний дохід на кількість мешканців, список найбагатших країн суттєво змінюється. Тоді найбагатшою країною Європи за валовим внутрішнім продуктом на душу населення є невеликий за площею Люксембург, а також Ірландія, Норвегія, Монако, Швейцарія, Андорра, Нідерланди, Ісландія, Швеція, Данія, Німеччина та Австрія. За даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, найбільший золотовалютний запас Європі мають Швейцарія, Росія, Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, Чехія та Польща. Чотири країни в Європі належать до високорозвинених держав Великої Сімки – це Німеччина, Франція, Велика Британія та Італія. В Європі найбільшою віссю економічного розвитку є Лотаринзька смуга, в якій сконцентровано населення та промислове виробництво. Вона простягнулася в напрямку Лондон, Рур, Цюрих, Мілан, Рим. Паралельно сформувалися трансєвропейські осі Лондон-Париж, Берлін, Прага, Відень, Венеція. Вони доповнюються системою широтних осей Париж, Брюссель, Ганновер, Гамбург, Берлін, Варшава та Ліон, Франкфурт-на-Майні, Штутгарт, Мюнхен. Вони розгалужуються в систему національних осей, які утворюють єдиний економічний каркас Європи, поступово переходячи у приморські периферійні райони півночі та півдня Європи – Галісія, Бретань, Шотландія, Сицилія та інші. Країни-члени Євросоюзу переважно належать до найбільш розвинених у світі. У зоні євро проживає населення більше, ніж у С Ш А. За валовим внутрішнім продуктом вона дещо відстає від останніх, водночас значно випереджає за обсягами зовнішньої торгівлі. Відносна економічна стабільність країн-членів Євросоюзу у цілому є наслідком низки взаємопов'язаних чинників. Високий рівень інвестицій у більшості з них, зниження торгівельних обмежень та укріплення валютно-фінансової системи Євросоюзу стимулювали спільну торгівлю. Для розвинених країн Європи характерна така закономірність: зі зменшенням площі й населення зростає залежність від міжнародних ринків. До головних партнерів у зовнішній торгівлі всіх без винятку країн-членів Є С належать Німеччина, Франція, Італія та Велика Британія. Країни Європи переважно імпортують сировинні ресурси і паливо з країн за межами цієї частини світу та спеціалізуються на міжнародній торгівлі промисловими товарами.
Наприклад, Норвегія і Росія є основними експортерами нафти і природного газу в Європі, а Нідерланди відіграють провідну роль в експорті продукції хімічної і харчової промисловості. В умовах глобалізації переважання на ринках великою мірою визначається витратами на науку. Величезну роль відіграють новітні технології. Це посприяло формуванню нет-економіки, коли продаж інформації став визначальним у розвитку постіндустріального суспільства, зменшивши витрати на її передачу майже до нуля. Євросоюз експортує високотехнологічні готові вироби майже вдвічі більше, ніж С Ш А чи Японія. У цьому секторі економіки більшості розвинених країн Євросоюзу транснаціональні корпорації контролюють левову частку витрат на науково-дослідні і дослідно-конструкторські роботи. Центри новітніх технологій розміщують насамперед у районах зі сприятливою екологічною ситуацією й без виразних соціальних конфліктів. Наприклад, у вільній економічній зоні Шеннон в Ірландії майже чотири з половиною тисячі осіб зайняті у випуску високотехнологічної продукції. Ефект нет-економіки дає змогу створювати виробничі потужності в найсприятливіших місцях для життя людини. Наприклад, для локалізації Центру досліджень з транснаціональної корпорації Rank Xerox в Європі було обрано місто Гренобль. Саме через наявність науково-дослідних і дослідно-конструкторських розробок у сфері електроніки та швидкого їх впровадження на місцевих підприємствах. Це привело до появи ефекту півдня, що пояснює зміни сучасного розміщення виробництва в межах Євросоюзу. Глибока спеціалізація, зосередження в мегаполісах або навколо провідних науково-дослідних центрів дає змогу отримати право першого доступу до нових розробок і висококваліфікованої робочої сили. Наприклад, електроніка – це лідер за вартістю виробленої промислової продукції Фінляндії. Іншим важливим чинником є наявність широкого кола споживачів, які зосереджені в містах. Це дає змогу економити на транспортних витратах. Спостерігається розширення та поглиблення внутрішньофірмової та постадійної, а місцями і подетальної спеціалізації у межах транснаціональних корпорацій. Класичним є приклад виробничого конвеєра між автомобільними заводами європейської філії Ford Motor із С Ш А, де окремі деталі виробляють у місті Холлівуд, Велика Британія, далі їх постачають для агрегатного монтажу до міста Генке, Бельгія, а потім до міста Кельн і Саар-Луї в Німеччині.
Така кооперація організована за принципом «точно в термін» контейнерними швидкісними залізничними потягами. Вичерпаність місцевих мінеральних ресурсів у країнах Західної і Південної Європи зумовила закриття підприємств добувної промисловості. Натомість на морських узбережжях цих країн постали підприємства металургії та енергетики, які отримують дешеву сировину з країн третього світу. Навколо мегаполісів сформувалися центри вторинної металургії на основі місцевого металобрухту. Трикутник Нижній Рейн, Шельда, Арнем є найбільшим у світі промисловим районом з виробництвом нафтохімічної продукції. Після входження до Є С країн з колишнього соціалістичного табору відбулися значні зміни в їхніх економіках. Зокрема, Словаччина перетворилась на головний осередок зі складання автомобілів у Східній Європі. Більшість відповідних автоскладальних заводів належить німецьким концернам. Це вплив ефекту Сходу. У країнах Європи первинний сектор переважно представлений сільським господарством. Добувна промисловість не має вагомого значення в економіці Європи, за винятком окремих країн, таких як Норвегія, Росія та Україна. До великих районів промислового видобування паливних ресурсів належать Донбас, район Північного моря, Рур та Верхня Сілезія. Рудної сировини – Верхньосілезький басейн, Придніпров'я та Урал. У Європі поширеним є видобування нерудної сировини – глини, пісків, щебеню. Наприклад, на основі покладів особливо чистих каолінових глин у Кастелянській долині, регіон Валенсія, фактично зосереджено все виробництво керамічних кахлів Іспанії, другого у світі виробника цієї продукції. Більшість запасів корисних копалин Європи не видобувають через економічну недоцільність. Окремі наявні запаси руд кольорових металів – міді, вольфраму, цинку, титану – в Європі мають важливе значення. На більшості діючих шахт одночасно видобувають кілька видів мінералів. В Європі розташовані штаб-квартири значної частини провідних транснаціональних корпорацій, які контролюють видобування більшості мінеральних ресурсів у світі, наприклад, британсько-нідерландська компанія Royal Dutch Shell. Для нормальної роботи переробної промисловості і енергетики Європи створено великі портово-промислові комплекси. Більшість мінеральної сировини і палива країни Європи імпортують з інших країн світу. Винятком є Росія, у якій найбільш розвинена саме добувна промисловість.
Окремі види корисних копалин постачають інші країни Європи. Зокрема, Норвегія постачає до більшості країн Західної Європи нафту і природний газ із шельфу Північного моря. Польща вивозить антрацит з Верхньосілезького басейну. Україна постачає залізну руду і окотки, діоксид титану. Великі партії мінеральної сировини постачають переважно морським транспортом. Найбільшими виробниками сільськогосподарської продукції в Європі є Росія, Франція, Німеччина, Україна, Іспанія та Італія. У рослинництві Європи найбільше товарної продукції припадає саме на зернові культури – пшеницю, кукурудзу, гречку, жито, ячмінь та овес, під якими зайнято більшість посівних площ. Головна культура – пшениця. Переважно пшеницю вирощують у степовій зоні. Найбільшими виробниками і експортерами пшениці в Європі є Росія, Франція, Україна, Німеччина, Велика Британія, Польща, Румунія, Іспанія та Італія. Найбільшими виробниками кукурудзи в регіоні є Україна та Румунія. А найбільшими експортерами – Україна, Франція, Румунія, Росія, Угорщина, Болгарія, Сербія та Польща. Найбільшими виробниками гречки є Росія, Україна, Франція, Польща, Литва, Білорусь та Латвія. Європа є значним виробником і так званих сірих хлібів, тобто жита, ячменю та вівса. Так, найбільшими виробниками жита в регіоні є Німеччина, Польща, Росія, Данія, Білорусь, Україна, менше Швеція, Іспанія, Латвія, Австрія та Фінляндія. У вирощуванні ячменю виділяються Росія, Німеччина, Франція, Україна, Велика Британія, Іспанія, Данія та Польща. У вирощуванні вівса варто виділити Росію, Польщу, Фінляндію, Великобританію, Іспанію, Швецію, Німеччину та Україну. Серед зернобобових популярною є соя, а найбільшими виробниками в Європі є Україна і Росія. А от найбільшими експортерами є Україна, Нідерланди, Росія, Румунія, Бельгія, Хорватія та Сербія. Значним є обсяг вирощування технічних культур. Серед цукроносних це цукровий буряк, який культивують в Росії, Франції, Німеччині, Польщі, Україні, Великій Британії, Нідерландах, Бельгії та Білорусі. Популярною бульбоплідною культурою є картопля, яку найбільше вирощують в Росії, Україні, Німеччині, Польщі, Нідерландах, Франції, Білорусі та Великій Британії. А от найбільшими експортерами є Нідерланди, Франція, Німеччина, Бельгія, Велика Британія, Іспанія, Італія та Данія.
Серед волокнистих технічних культур найбільше вирощують льон на волокно і для виробництва олії, а найбільшими виробниками є Франція, Бельгія, Білорусь, Росія, менше Велика Британія, Нідерланди, Швеція, Україна, Італія та Латвія. Значним є також вирощування волокнистих конопель для виробництва тканин у Нідерландах, Італії, Австрії, Румунії, Франції, Росії та Україні. Досить різноманітним є вирощування і олійних технічних культур – соняшнику, оливок, ріпаку, грецького горіху, фісташок тощо. Так, за вирощуванням соняшнику абсолютним лідером у світі декілька років поспіль залишається Україна. В регіоні значними виробниками є також Росія, Румунія, Болгарія, Угорщина, Франція, Іспанія та Молдова. Світовими лідерами у вирощуванні оливок є Іспанія, Греція, Італія, менше Португалія. Важливе значення для європейців має ріпак, з якого виготовляють біопаливо. Дана культура досить поширена в Європі, а найбільшими виробниками є Франція, Німеччина, Польща, Україна, Велика Британія, Румунія, Данія, Швеція. Найбільшими виробниками грецького горіху в Європі є Україна, Румунія і Франція. Найбільшими виробниками фісташки в Європі є Греція, Іспанія, Італія. Виділяється регіон і у вирощуванні ефіроолійних культур, таких як аніс, фенхель, бадьян, коріандр, шавлія, лаванда тощо. А відомими виробниками є Росія, Болгарія, Україна та Румунія. Серед технічних лікарських рослин в Європі досить популярним є цикорій, який в Україні також називають Петрів батіг. Його культивують у Бельгії, Франції, Нідерландах, Польщі, Україні, Хорватії, Сербії, Росії, Португалії, Іспанії тощо. Серед технічних наркотичних рослин більше всього вирощують хміль для пивоваріння в Німеччині, Чехії, Польщі, Словенії, Албанії, менше Франції, Іспанії та Україні. Для виробництва деяких медичних препаратів вирощують також і опіумний мак. У Чехії, Іспанії, Франції, Німеччині, Угорщині, Хорватії, Словаччині, Румунії, Австрії, Сербії, Болгарії і Нідерландах. І вирощують в Європі і значну кількість овочів, а найбільшими виробниками є Росія, Іспанія, Італія та Україна. Так, наприклад, вирощують гарбузи в Росії, Україні, Іспанії та Італії. Найбільшими виробниками огірків в регіоні є Росія, Україна та Іспанія. А от найбільшими експортерами – Іспанія, Нідерланди, Бельгія, Греція, Німеччина, Польща, Франція та Білорусь. Найбільшими виробниками томатів є Італія, Іспанія, Росія, Україна, Португалія. А от найбільшими експортерами виступають Іспанія, Франція, Бельгія, Італія, Польща та Білорусь.
Найбільшими виробниками гороху в Європі є Росія, Україна, Франція та Литва. А от найбільшими виробниками шпинату в Європі є Іспанія, Італія, Німеччина, Франція, Велика Британія та Нідерланди. Вирощують в Європі всі складові борщу – буряк, моркву, капусту, цибулю. Найбільшими виробниками столового буряку є Франція, Велика Британія, Німеччина, Польща, Україна, Росія. Найбільшими виробниками моркви є Росія, Велика Британія, Україна, Польща, Німеччина, Франція, Італія. Найбільшими виробниками капусти є Росія, Україна, Польща, Румунія, Німеччина. А найбільшими виробниками цибулі є Росія і Нідерланди. А її експортерами – Нідерланди, Іспанія, Польща, Франція, Німеччина та Італія. Перець чилі найбільше вирощують в Іспанії, Нідерландах, Італії та Румунії. А найдорожчу у світі спецію шафран культивують в Іспанії, Великій Британії, Бельгії, Нідерландах. Значним є асортимент фруктів помірного та субтропічного кліматичних поясів. Так, найбільшим виробником апельсинів в регіоні є Іспанія. А найбільшими експортерами виступають Іспанія, Нідерланди, Греція, Італія, Португалія та Франція. Іспанія також є лідером у вирощуванні лимонів. А от найбільшими експортерами виступають Іспанія, Нідерланди, Італія, Німеччина та Франція. Найбільшими виробниками фрукту ківі є Італія, Греція, Франція, Португалія, Іспанія. Найбільшими виробниками винограду є Італія, Франція та Іспанія. А от найбільшими експортерами – Нідерланди, Італія, Іспанія та Греція. Найбільшими виробниками яблук в регіоні є Польща, Франція, Росія, Україна. А найбільшими експортерами – Італія, Франція, Польща, Нідерланди, Сербія, Молдова, Іспанія, Бельгія. Найбільшими виробниками вишень є Росія, Україна, Сербія, Угорщина, Польща, Албанія, Хорватія. Найбільшими виробниками черешень є Італія, Греція, Іспанія, Україна. А найбільшими експортерами – Іспанія, Австрія, Греція, Нідерланди, Німеччина. Найбільшими виробниками абрикосів в регіоні є Італія, Росія, Іспанія, Франція, Україна, Греція. А от найбільшими виробниками персиків – Іспанія, Італія, Греція і Франція. Значним є також виробництво слив, лідерами з яких виступають Румунія, Сербія, Італія, Франція, Україна, Іспанія та Росія. Найбільшими виробниками груш є Італія, Нідерланди, Бельгія, Іспанія. Найбільшими виробниками полуниць в Європі є Іспанія, Польща, Росія, Велика Британія, Італія, Білорусь. А от найбільшими експортерами є Іспанія, Нідерланди, Бельгія, Греція, Німеччина, Італія та Франція.
Найбільшими виробниками чорниць в Європі є Іспанія, Польща, Німеччина, Португалія, Франція, Нідерланди. Європа є найбільшим у світі продуцентом смородини та агрусу. Лідерами з вирощування смородини є Росія, Польща, Україна, Великобританія, Німеччина, Франція, Угорщина, Данія, Австрія тощо. Лідерами з вирощування агрусу є Німеччина, Росія, Польща, Україна, менше Великобританія, Чехія, Угорщина, Швейцарія, Бельгія, Латвія тощо. Лідерами з вирощування кавунів є Росія, Іспанія, Греція. Лідерами з вирощування айви є Сербія, Іспанія, Україна, Росія, Румунія, Португалія. Лідерами з вирощування хурми є Іспанія, Італія та Словенія. А найбільшими виробниками грибів в регіоні є Польща, Нідерланди, Іспанія, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія та Ірландія. Стосовно тваринництва, Європа не фігурує в лідерах світового поголів'я великої рогатої худоби. Натомість виділяється за поголів'ям свиней. Це Іспанія, Німеччина, Росія, Нідерланди, Данія, Франція, Польща. Вівчарство найбільше представлено у Великій Британії і Росії. Значне поголів'я коней має тільки Росія. За показниками вирощування продукції птахівництва виділяється також тільки Росія. А виробництвом куриних яєць значними є Росія, Україна, Франція, Німеччина та Іспанія. А за їх експортом Нідерланди, Польща, Німеччина, Іспанія, Бельгія, Росія тощо. Найбільшими виробниками м'яса курятини є Росія і Польща. Найбільшими виробниками м'яса загалом є Росія, Німеччина, Іспанія, Франція, Польща, Велика Британія, Італія. Найбільшими виробниками молока в Європі є Німеччина, Росія, Франція, Велика Британія, Нідерланди, Польща, Італія, Україна. А за експортом молока виділяються Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Франція, Польща, Велика Британія, Ірландія, Білорусь, Данія, Іспанія. А от найбільшими виробниками меду в регіоні є Україна, Росія, Іспанія, Румунія, Угорщина, Польща, Греція. Найбільший експорт меду здійснюють Німеччина, Україна, Іспанія, Угорщина, Бельгія, Румунія, Польща. Зональна спеціалізація Європи зумовлена переважно природними умовами цієї частини світу. Це чудово ілюструють ареали вирощення винограду, товарні посадки якого поширені в Західній Європі. Завдяки теплій течії Гольфстріму виноградарство залишається одним з найбільш розвинених видів сільськогосподарської діяльності. Вирощують переважно елітні сорти винограду для виробництва марочних і колекційних вин і міцних алкогольних напоїв. У цьому виді сільського господарства досі переважає ручна праця, особливо під час збирання винограду.
Зі зростанням рівня економічного розвитку зменшується частка сільського господарства у валовому внутрішньому продукті країни. Проте в більшості країн Європи через скорочення чисельності населення має місце зменшення попиту на аграрну продукцію. Водночас обсяг виробництва екологічно чистої продукції невпинно зростає. Сучасні технології вирощування зернових, які застосовують у країнах-членах Євросоюзу, передбачають мінімальну кількість працівників, які працюють лише два тижні на рік у полі. Подібна ситуація і у тваринництві, де переважає стілове утримання худоби та птиці у великих відгодівельних автоматизованих комплексах з мінімальною кількістю обслуговуючого персоналу. Старіння сільського населення, переїзд до міст сільської молоді зумовлює ширше впровадження автоматизації та механізації в аграрне виробництво. У найбільш економічно розвинених країнах-членах Євросоюзу кількість зайнятих в аграрному секторі становить менше одного відсотка загальної кількості працюючих. У Євросоюзі взято курс на зменшення площі сільськогосподарських угідь та кількості виробників з метою скорочення обсягів виробництва основних видів продукції. Насамперед скоротилося сільськогосподарське виробництво в гірській місцевості. Натомість на великих рівнинах Європи поширена монокультура – посіви одного сорту культурних рослин. На території Євросоюзу намітилася чітка тенденція до утворення двох великих агрозон – помірного та субтропічного клімату. У першій переважає тваринництво з виразним домінуванням свинарства і вирощування зернових культур, а в другій – вироблення продукції садівництва і виноградарства за зростаючого значення овочів і ягід. У структурі стада переважає дрібна рогата худоба. Збільшення міського населення зумовило розширення виробництва овочів, фруктів і квітів у всіх країнах Європи. Особливо інтенсивно розвинені ці види аграрного виробництва у країнах Бенілюксу. Традиційне сільське господарство, у якому зайнято майже все сільське населення, перестало існувати в країнах Західної Європи. Селянські господарства, які збереглись у районах, прилеглих до головних рекреаційних і туристичних зон Південної Європи, переважно вирощують плоди, ягоди, зелень, які збувають відпочивальникам. Тому набули поширення тепличні господарства, наприклад, біля міста Альмерія у провінції Андалузія в Іспанії. Рибальство та рибництво в Європі є традиційним видом зайнятості. За виловом риби найбільшими в Європі є Росія і Норвегія. За експортом мороженої риби найбільшими є Росія, Норвегія, Нідерланди, Іспанія, Данія, Ісландія.
Більшість риби штучно розводять за допомогою технологій аквакультури. Прибережні води біля великих портів забруднені, тому рибу і морепродукти добувають у відкритих частинах Атлантичного океану. Так виникли спеціалізовані риболовецькі порти, наприклад, Тромсе в Норвегії. Проходження теплої течії Гольфстріму в Північному морі повз численні піщані мілини сприяє великим обсягам вилову риби, наприклад, в Догербанці. У вилові переважають оселедці, тріска, палтус. Важливе значення зберігає рибальство в Ісландії і Норвегії, які мають міжнародну спеціалізацію на цьому виді економічної діяльності. Норвегія є світовим лідером зі штучного розведення лосося. У Середземному і Чорному морях вилов риби значно менший через сильніше забруднення акваторії та її перевилов у попередні десятиріччя. В улові домінують тунець, сардини, кілька. Окреме місце посідає розведення їстівних видів морської біоти, наприклад, устриць в Аркашонській затоці в регіоні Бретань, Франція. Лісове господарство, за винятком країн Скандинавії та Республіки Комі в Росії, не має важливого значення в економічному розвитку країн Європи. Більшість відповідної продукції країни Європи імпортують. За останні роки площа лісів Європи – Іспанія, Італія, Болгарія, Франція, Греція, Ісландія, Ірландія – зросла на тринадцять мільйонів гектар за рахунок лісорозведення. Щорічний приріст деревини Європи триста шістдесят тисяч метрів кубічних, з яких вісімдесят відсотків відведено під лісозаготівлі. У приватній власності знаходиться сімдесят п'ять відсотків лісів Північної Європи, шістдесят п'ять відсотків Західної Європи, п'ятдесят відсотків Південної Європи і сім відсотків Східної Європи без урахування Росії. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми особливості економіки країн Європи та первинний сектор економіки. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!